Вітаю! Мене звати Олег Болоцький, я керівник юридичної компанії «Звільнимо», і ми займаємось банкрутством фізичних осіб. Наша компанія є лідером у цій галузі. А сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як ефективно взаємодіяти з колекторами, щоб вони не тероризували вас. Ви знаєте, що колектори можуть докучати вам та вашим рідним через дзвінки та погрози. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з цим. Давайте розглянемо, хто такі колектори і як різняться їхні дії. Є два типи колекторів: так звані легальні і нелегальні колектори. Легальні – так звані софт-колектори, які намагаються дотримуватись закону та спілкуються з вами без погроз. Вони представляються, називають своє ім'я, прізвище, по батькові та організацію, в якій працюють. З іншого боку, є нелегальні, так звані хард-колектори, порушують культурні норми, можуть застосовувати психологічний тиск, і їхні дії повністю незаконними. Якщо колектори загрожують вам або вашим рідним, це є кримінальний злочин. І згідно зі статтею триста п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу, ви маєте право звернутися до поліції і подати заяву. У нашому телеграм-каналі ви знайдете зразок цієї заяви. Також незаконні дії колекторів можна кваліфікувати за статтею сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. І це є вимагання. І у цьому випадку ми так само пишемо заяву про злочин до поліції. Часто нелегальні колектори тероризують вас постійними дзвінками та повідомленнями і можуть навіть зв'язуватись з рідними або з колегами по роботі. Найголовніше – не панікувати. Вам не потрібно нічого обіцяти їм, не віддавати їм останні кошти і не вестись на їх маніпуляції, наприклад, взяти новий кредит. Ось кілька фраз, які можуть змінити тон розмови з колекторами. Перше. Попросіть їх назвати своє прізвище, ім'я по батькові та організацію, в якій вони працюють. Заявіть, що ви записуєте цю розмову. Запитайте, звідки вони мають ваші персональні дані. Попитайте, чи вони погрожують вам або примушують виконати цивільно-правові зобов'язання. Зазначте, що ви розпочали процедуру банкрутства. А тепер давайте дамо відповідь на найчастіше питання в коментарях. Чи можуть колектори дзвонити без обмежень? Колектори можуть дзвонити вам не більше двох разів на день. Це регулюється законом сорок два сорок один. Як розпізнати дзвінок від колектора по номеру телефону? Перевірте номер телефону в інтернеті, в застосунках або використайте додаток «Антиколектор» або «Гетконтакт». Як відповідати колекторам, якщо є родич боржника? Повідомте, що його борги вас не стосуються і ви не повинні допомагати йому їх віддавати. Або скажіть, що ви його взагалі не знаєте. Таким чином ви захистите себе від зайвих турбот і дзвінків. Як заблокувати надокучливого колектора? Заблокувати один номер може і не допомогти, оскільки він може дзвонити з інших номерів. Спробуйте змінити свій номер телефону, але не викидайте стару сім-карту, оскільки вона може знадобитись вам у суді. Проте будьте готові, що колектори можуть спробувати зв'язуватись з вашим оточенням. Вам необхідно їх про це попередити. Чи можуть колектори прийти до мене додому або на роботу? Ні, вони не мають законних повноважень для відвідування вас без вашої згоди.
Якщо ви хочете позбутись боргів та надокучливих колекторів, розгляньте можливість розпочати процедуру неплатоспроможності. Для отримання додаткової інформації ви можете записатись на безкоштовну консультацію за допомогою Q R-коду на екрані або за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть вам законно вирішити проблеми з боргами.